Усім привіт! Я хотів би розповісти про схованку з ер пе ге та ще розповісти про автомат. Нам треба підійти до цієї машини на локації. Можливо, вам локація знайома. Тут було багато зомбарів, але я їх перебив, щоб вони нам не зам-, не заважали на відео. Збираємо кулі та автомат. Автомат в нас триста чотирнадцять, чотири кілограма ваги майже. Досить незвичайний вид, бо таких автоматів немає, по-моєму, тільки один екземпляр на Яніві. Нам треба потрапити туди, щоб отримати ер пе ге. Але просто так ми туди зайти не можемо, тому йдемо сюди і забираємо оцей папірець, який вам потрібен буде для квесту і для того, щоб ми могли зайти в ту кімнату з ер пе ге. Спускаємося по сходах. Я перебив миш. Спускаємося і знаходимо такі дверцята. Їх відчиняємо. Заходимо у цю вентиляцію, бо іншого проходу немає. І нам треба перестріляти трохи оцих мишей, щоб вони нам не клали велику кровотечу. Бо якщо їх багато, досить противно. Як ми переб'ємо? Виходимо з вентиляції, добиваємо тих, хто залишився, щоб вони нам не заважали. І у кімнаті ми зустрічаємо oh my god, Поко. Зустрічаємо бюрера. Насправді досить важкий суперник на рівні складності майстер, але вбиваємо його. Йдемо далі, обходимо ці полиці з ящиками і піднімаємося тут по драбині. Драбина веде нас у ту кімнату, яку ми бачили спочатку, з білими дверима. Збираємо тут усю зброю, як автомати поламані, набої, так, пістолети, гранати. Найголовніше це ер пе ге, важить вісім кілограмів, пошкодження максимальні і має тільки один снаряд у себе у магазині, так, і снаряди важать по два кілограми, що також. Тестуємо на найманцях у екзоскелетах, вбиває з одного вистрілу, навіть нас трохи задіває, я думаю, що це успіх. Але дякую вам за перегляд, сьогодні ми знайшли ер пе ге та цікавий автомат. Побачимося у наступних відео. Хотів би сказати, що в мене є свій телеграм-канал, на який ви можете зайти по посиланню в описі, і там є новини про канал, чому запізнюється відео та таке всяке. Іноді кидаю мемчики, і якщо вам сподобалося, підписуйтесь на канал та ставте вподобайки. Побачимось!